Фільм, знятий у 1965 році, показує, як впливає емоційна депривація на сенсорно-моторну поведінку немовлят віком від 7 до 18 місяців. Деякі з дітей походять з сімей з дбайливими батьками, а інші виховувалися в спеціалізованих установах. Прості умови експерименту залишаються незмінними. Дитині представляються кубики і записується реакція на об'єкт подразника. Діти, які виховувалися в сприятливих сімейних умовах. Еммануель, який виріс в своїй сім'ї, є активним дослідником і з радістю хапає будь-який новий предмет, який бачить.
Emmanuel, élevé dans sa famille, est avide de saisir tout objet nouveau reçoit, de passer d'une main à l'autre.
Він перекладає його з однієї руки в іншу, підносить до рота. Він повністю поглинутий цією діяльністю і мало звертає уваги на людей навколо.
Totalement absorbé par sa manipulation, très peu d'attention Christine,
Крістін, яка регулярно відвідує дитячий садочок, поводиться майже так само.
une crèche de jour, ne semble pas présenter un comportement de l'enfant précédent.
Вона бере кубик обома руками, намагається скласти кубики один на один,
Elle saisit les cubes des deux mains,
підбирає їх, коли вони падають.
essaie de les superposer, les récupère quand ils tombent.
Вона повністю зосереджена на грі.
Elle aussi est absorbée par son jeu.
Ці два приклади показують нам дітей, чиї сім'ї забезпечують їм повну безпеку.
Ces deux exemples nous ont montré le cas d'enfants dont les offrent toute sécurité.
З іншого боку, якщо сімейні умови не є настільки несприятливими, що потребують вилучення дитини з дому, поведінка дитини змінюється наступним чином.
Par contre, défavorable, au point de nécessiter un retrait et une hospitalisation, le comportement du nourrisson va s'en ressentir ainsi qu'en témoigneront les séquences suivantes.
Діти зі спеціалізованих установ. Каролін зазнала занедбання від матері і має знижену вагу.
Mère s'est médiocrement est anorexique.
Вона бере один з кубиків, але проявляє лише короткочасний інтерес до гри.
L'enfant porte bien la main d'un cube, mais en fait s'intéresse faiblement.
Вона часто дивиться на експериментаторів у кімнаті.
Souvent, elle jette un regard interrogateur autour d'elle.
Вона трохи грається, але більше стурбована тим, що відбувається навколо.
Reste active, mais elle semble surtout préoccupée par son entourage.
В наступних випадках ми також бачимо, що дитина приділяє все більше уваги навколишньому середовищу, що супроводжується зменшенням її зацікавленості у грі.
Dans les cas qui vont suivre, un souci croissant de l'environnement, une inquiétude décuplée auront pour conséquence un amoindrissement de l'attention prêtée au jeu.
Наприклад, Вероніка, яка також має знижену вагу, демонструє відмову, піднімаючи руки в жесті уникнення.
Par exemple, Véronique, également anorexique, manifeste son refus écartant ses mains, un geste d'évitement.
Коли вона нарешті бере кубик, її тривожні погляди навколо свідчать про занепокоєння.
Quand finalement elle saisit un cube, les regards inquiets qu'elle jette autour d'elle témoignent de son inquiétude.
Її постава пасивна, вона не грається.
Son attitude est figée, elle ne joue pas.
Жан, якого ще в ранньому віці вилучили з дому, після цього було кілька невдалих розміщень в прийомних сім'ях, уважно спостерігає за рухами психолога.
Jean, retiré très tôt à sa famille et hospitalisé après quelques années, épie attentivement les gestes du psychologue. La carence affective dont cet enfant a souffert semble faire préciser le besoin de contact social qui pourrait motiver intense de l'enfant de trouver un substitut maternel.
Дитина, яка зазнала емоційної депривації, може віддавати перевагу соціальному контакту, що можна пояснити її сильним бажанням знайти материнський замінник. Її цікавість до нових предметів мінімальна.
L'intérêt porté aux objets nouveaux est nul. Il acceptera sans résistance, mais sans intérêt véritable, le cube dans sa main.
Вона без спротиву бере кубик, який їй дають, але не виявляє до нього справжнього інтересу. Рене, випадок якого подібний, сидить нерухомо перед кубиками.
René, dont le cas est similaire, se tient immobile devant les cubes.
Через деякий час він робить рух до кубика, але його охоплює така тривога, що поступово він повністю втрачає інтерес до гри і до оточення.
Au bout d'un moment, il fait mine d'en saisir un, mais il est en proie à une angoisse telle que peu à peu, il se désintéressera totalement et du jeu et de son entourage.
Він відсторонюється від світу і знаходить розраду, самозаспокоєння, смокчучи палець.
Sujet lui-même et se réfugie dans une satisfaction haute. Sucer son pouce.
Анет, яка також має знижену вагу, демонструє повну нерухомість.
Annette, qui est aussi anorexique, a l'attitude figée.
Вона абсолютно не зацікавлена в тому, що відбувається навколо.
Son désintéressement est presque total.
Її зростаюча тривожність проявляється в посмикуванні губ і нерівномірному диханні.
L'anxiété grandissante se traduit par des mouvements de lèvres, des clignotements et par une respiration irrégulière.
Аутизм можна помітити в її відстороненому погляді.
L'autisme se lit dans le regard vague de cette petite fille.
Колет, яка також була позбавлена любові та догляду, проявляючи ті ж самі симптоми відсторонення і тривоги.
Chez Colette, privée d'affection et de soins, les mêmes symptômes d'autisme et d'anxiété, gestes figés, respiration haletante.
Вона залишається нерухомою та важко дихає.
Ainsi donc, la carence affective chez le nourrisson non seulement l'angoisse, bien connue des psychologues, mais le paralyse en présence d'objets nouveaux et dans des situations inaccoutumées, une inhibition parfois doublée d'autisme dans les cas les plus graves.
Таким чином, емоційна депривація провокує не тільки добре відому психологам тривогу, але й пригнічує природні дослідницькі інстинкти дитини та її цікавість до нових об'єктів.